Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні шістнадцяте серпня. Проживаю я на півдні Вінниччини і в моєму садочку почав дозрівати сорт яблук Антоновка. Антонівка. Це ще старий сорт. Така завантаженість. Плоди дуже здорові. Таких розмірів. Таке в мене тут дерево сад. Було раніше привито на ньому скільки це, одинадцять сортів. Зараз осталося такий чемпіон. І ще там якісь два сорти, я вже й забувся. От Gold Rush. Такі теж внушительні яблука має розмір. Антоновка нагнула гілку, там аж підпорка лопнула. І Квінті. Тоже такі яблучка. На наступний тиждень вже достигнуть. А зараз я зірву декілька плодів даного сорту. Більше на дереві держати їх не можна. Сонце випалює і от видно, що починається стікляниця така. Так приблизно. Є там і більші, є менші. Отак з цих три плодика спробую зважити і сказати, які на смак. Сьогодні двадцять друге серпня. Пройшло шість днів, як я зірвав яблука сорту Антоновка. Вони трішки влежались, і зараз я їх буду куштувати на смак і розкажу, які вам. Ті яблука, які обірвав, вони зразу поїхали на Одесу. Це три яблучка залишилось, які я зривав на відео. Яблука сорту Антонівка — це народної селекції. За ці дерева багато нема що розказувати. Морозостійкість висока, плодоношення сильне, ну і саме дерево потужне. Плоди мають бути вагою по сто п'ятдесят грам. Шкірка така середня за товщиною, щільна, гладка, масляниста, зелено-жовтого кольору, злегка помітним нальотом. Ну і ще отака на сонці воно стає, така стікляниця чи скелиця.
Зараз важу. Так. двісті тридцять грам. Менше двісті грам. Ну, отакі двісті, считайте, п'ятдесят грам. Це така вага. Можуть бути і більші. Цей сорт надзвичайний. Це старий сорт. Я взяв в нас в садку. В нього такий аромат неповторний. Ні в якого яблука такого аромату нема. Той, хто знає, той це на яблучне пюре, на джем, дехто робить мармелад. Зараз розріжемо. Були цих яблук у нас багато в садку, зараз вже і, і садка нема. Викорчували дерева. Я ще встиг взяти сажень, я ще встиг взяти живці і собі привити. Отака стекляниця, це від сонця. Аромат неймовірний. Я пам'ятаю своє дитинство, що постійно в садок ходили, брали такі яблука, щоб батьки закривали повидло. Варення різні. Вони коли достигають, падають на землю, то такі жовті-жовті. Така м'якоть на даний час щільна. Можете бачити. Вони можуть зберігатися до трьох місяців. Даний сорт яблук в прохолодному місці. М'якоть, ну, вона така трошки кремового кольору і дуже ароматна на смак. Ну, тут за смак нема що говорити. Чим довше вони лежать, тим вони солодші стають. Кисло-солодкий смак. Тут ні з яким другим яблуком його не спутаєш і в порівняння не йде. То, що довго не зберігаються. А так для різних консервувань незамінимий сорт. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.